Доброго дня, шановні друзі. Ми презентуємо сьогодні розробку інтерактивного мультимедійного навчального посібника «Фінансова грамотність». Дуже коротко я розповім вам взагалі тенденції розвитку навчального інтерактивного контенту у нас в Україні і не лише. Ви чудово розумієте, що ринок самих пристроїв електронних, він є глобальним. Тобто є великі корпорації, які випускають пристрої і продають їх по, фактично по всьому світу. Ринок освітнього контенту, він навряд чи зможе стати глобальним в принципі, тому що кожна країна розробляє освітній контент для потреб своєї освітньої галузі.
Угу.
Розробляючи електронний контент, потрібно враховувати наступні аспекти. Наявність тієї комп'ютерної техніки, яка є в установах освіти, в закладах освіти і яка є у користувачів. Тут у нас е, такий відчутний дисбаланс, тому що в системі освіти, в школах, в технікумах, в вузах в основному знаходиться комп'ютерна техніка стаціонарна, ну, максимум ноутбук.
Це з енциклопедії, знаю.
На цих пристроях стоїть операційна система Windows
Це знаєш,
корпорації Microsoft.
або закон.
Звичайно, техніка закуповувалась протягом, можливо, навіть там п'яти-десяти років.
Ну, то, наприклад, комплаєнс, те, що ми що потрібно, то
Там стоять різні операційні системи, різні характеристики цієї техніки.
а все ну, підписи.
Розробляючи електронний контент, потрібно обов'язково враховувати наявність існуючого парку.
Для чого? Це маса тих розумієш?
Ось для прикладу. На Windows ікс пі у нас ще досі працюють двадцять дев'ять відсотків комп'ютерів, які стоять в закладах освіти, хоча ця операційна система була розроблена ще в дві тисячі першому році. Найбільш поширена операційна система Windows сім на сьогоднішній день. На ній працюють сорок сім відсотків користувачів. Вона була розроблена в дві тисячі одинадцятому році. В дві тисячі дванадцятому році вийшла Windows вісім, поки що лише вісім, лише десять відсотків користувачів е, мають цю операційну систему. Але це ми говоримо про заклади освіти. Якщо взяти користувачів індивідуальних, то в них будуть дещо інші операційні системи. Там буде і Linux, і Android, і Mac о ес. Нам треба орієнтуватися, що досить скоро ці операційні системи, ці пристрої також увійдуть в систему освіти, тому що е, техніка змінюється досить швидко.
Змінюється техніка, обов'язково має змінюватись і зовнішній вигляд, інтерфейс і принцип користування навчальним контентом. Наше видавництво більше десяти років займається розробкою електронного контенту. Ось коротенький екскурс, наприклад, інтерфейс дві тисячі шостого року, зроблений виключно під мишку. Інтерфейс дві тисячі дев'ятого року також зроблений виключно під мишку. Інтерфейс дві тисячі дванадцятого року. Він перехідний. Можна користуватися і мишкою, але він уже й готовий для тач-пристроїв. І інтерфейс дві тисячі тринадцятого року, як бачите, він найпростіший, тому що він зроблений виключно для пристроїв з тач-екраном. Розробляючи е, інтерактивний посібник по фінансовій грамотності, ми постарались зберегти такий інтерфейс, щоб можна було використовувати його і в навчальних закладах, там у нас ще Windows стоїть і мишки у всіх, і в найближчим часом адаптувати і використовувати на тач-пристроях, на планшетах, на ноутбуках з тач-моніторами і так далі. Як освітній контент доставити до користувача? Вчора ми всі з вами користувалися дискетами. Сьогодні ми ще користуємося сі ді, ді ві ді дисками, але все більше завантажуємо інформацію з інтернету. На сьогоднішній день найбільш ефективним вважається варіант, коли в навчальному закладі не встановлюються персональні програми на кожен окремо взятий комп'ютер, а є сервер, є місце, де зберігається весь освітній контент, і будь-який користувач, який заходить і під'єднується до мережі цього навчального закладу, чи через Wi-Fi, чи через дротове з'єднання, він отримує доступ до е, того е, об'єму інформації, який є на сервері. Це на сьогоднішній день. Хоча в світі вже ширше використовуються наступні технології, це хмарні технології, там, де всі, по суті, під'єднані до, через інтернет до хмари. У нас, на жаль, поки що канали інтернету цього не дозволяють, особливо в навчальних закладах, там, де є велика кількість, велика концентрація користувачів на невелику площу. І там обладнання має стояти дуже потужне і дуже потужний канал інтернету для того, щоб всіх пропустити і дати можливість завантажити чи передати якусь інформацію. Ну і, звичайно, наступним етапом буде це такі більш, ще більш глобальні хмарні е, сховища.
транснаціональні. Є кілька варіантів отримання для країни освітнього контенту. Перший варіант, звичайно, це можна купити готове рішення, яке розроблене, ну, десь чи в Європі, чи в Америці, чи будь-де, і спробувати його використовувати в навчальному процесі. Звичайно, це самий швидкий варіант, але такі е, програми досить складно використовувати і не фактично не адаптуються під навчальну систему, під освітню систему тієї країни, яка закуповує. Інший варіант – купувати доступ, тобто як сервіс використовувати. І найефективніший варіант вважається це розробка е, країною власного освітнього контенту, що, по суті, і робить і Університет банківської справи, і ю ес ей ді FINREP. Це розробляє власний освітній контент. Цей освітній контент е, і досить простий у використанні, тому що завдання, технічне завдання формується відразу з розумінням аудиторії і вікових особливостей, і тих пристроїв, які будуть використовувати. Це і адап-, адаптованість до навчальної програми в школах, в технікумах. Це і можливість е, робити локалізацію на, наприклад, на мови національних меншин, і повне охоплення навчальної програми може здійснюватися. Звичайно, дуже, дуже важливо, що реалізовано повний методичний комплект, куди входять і підручник, і мультимедійний посібник, і матеріали мультимедійні для вчителів, які будуть демонструватися після мого виступу, і дається методика, як це все використовувати. Це найбільш ефективний, звичайно, варіант. Тепер про сам безпосередньо інтерактивний підручник, який ми розробили. Так виглядає зміст підручника. Досить легко по ньому переміщатися. Всі параграфи інтерактивні. Ну, перейдемо, наприклад, я готував шостий параграф. Що, щодо шостого параграфа у нас є? Ну, по-перше, сам параграф з підручника, його можна читати. За допомогою лінійки масштабу ми можемо змінювати масштаб, щоб з огляду на те, який у вас монітор, зір і так далі, як вам зручніше, ви можете під це підлаштовувати.
Після тексту самого підручника далі у нас ідуть матеріали, додаткові матеріали для читання та корисні посилання, які підготували автори. Учні можуть ними також скористатися. Після цього до параграфу йде фрагмент робочого зошиту саме до цього уроку. Якщо ми піднімемо мишку трошки вище, у нас відкриється панель управління, і ми зможемо те, що нам потрібно, послати на друк і роздрукувати. В нижній частині вікна ми бачимо додаткові мультимедійні інтерактивні матеріали, тому що це просто текст. Де ж інтерактивність? Ось вона в нижній частині. Перше. Анімації.
Угу.
Так, фактично до кожного уроку є анімація.
Угу. Бачиш? Ну,
Кредитна картка – можливість отримати швидкі гроші в будь-який момент за рахунок кредитного ліміту.
угу. Це не добре. Це не добре.
Слід пам'ятати про необхідність оплати цих кредитних коштів, на які банк нараховує відсотки.
Коли знати, хто то.
Як бачимо, у нас активна залишилася ще одна кнопочка вперед, значить до цього уроку є ще одна анімація.
Да. Угу. Добре. Добре, синочка. Ну давай.
Іро, ходімо краще до іншого банкомату. Не подобається мені цей тип з ноутбуком. Можливо, це шахрай, він вичислить твій пін-код та зніме твої гроші швидше від тебе.
Дурниці! Скільки разів знімала, та все добре було.
Прикрий код рукою.
Нічого не розумію, грошей немає.
Я тебе попереджав. Потрібно було набирати свій код, прикривши його рукою, щоб його ніхто не побачив. А цей шахрай побачив твою комбінацію коду, швиденько перевів твої гроші на інший рахунок. Потрібно бути дуже пильним, щоб зберегти свої кошти.
Я зніму гроші з твоєї картки. Е, ні, я знаю правила безпеки.
Ви набрали код, прикривши його рукою. Вітаємо! Ви зберегли свої кошти та не дали шансу шахраям скористатися вашими збереженнями.
Таких анімацій в підручнику е, більше двох годин.
Так, далі. До кожного параграфу автори реалізували тести. Дивимось. Тестове завдання до параграфу шість. Я буду навмання. Знизу у мене є кнопочка «Перевірити». Перевіряю. Ось тут правильно, це, це, ця відповідь була неправильна. Це не стільки для зрізу знань, скільки для того, щоб учень міг зробити самоперевірку, для закріплення, щоб зрозуміти, з чим йому потрібно ще попрацювати. Тому що, я так розумію, тестова система буде реалізовуватись трошки пізніше, більш потужна і з матрицями там і так далі. Так, це тести. Поряд ще є інтерактивні завдання. Задача. Я вам прочитаю умову. Ви маєте дебетову картку банку «Галичина». Учора ввечері вам потрібно було заплатити двісті гривень за ремонт телефону. Ви скористалися карткою і зняли ці кошти в найближчому банкоматі, який належав ПАТ «Інтербанк». Розмір комісії за зняття готівки становить півтора відсотки від суми зняття, але не менше, ніж, ніж шість гривень. Яку суму коштів було списано з вашого рахунку за проведену вами операцію? В це віконечко потрібно вставити шість гривень. Да? Ну, ставимо цифру шість і натискаємо «Перевірити». Вірно. І внизу подається розв'язок задачі. Чому саме шість гривень? Наприклад, є такі інтерактивні завдання, як кросворд. Е, ребус, вибачайте. Ребус. Є і кросворд також. Ну, тут, а ну, диктуйте, що тут? Картка. Перевірити. Правильно, картка. Такі інтерактивні завдання до кожного уроку. Крім того, всі матеріали у нас озвучені. Ми знаходимося зараз в шостому параграфі. Я натискаю кнопочку «Звуковий супровід».
Розділ четвертий. Пластикові картки, банкомати і грошові перекази. Параграф шостий. Види пластикових карток. Ви зрозумієте, що таке пластикова картка, які види пластикових карток існують, навчитеся користуватися пластиковими картками, ощадно використовувати кошти.
Заголовки, описи у нас озвучуються жіночим голосом, і увесь текст озвучується чоловічим голосом.
Ключові тези.
Психологами доведено, що чомусь саме чоловічий голос більш уважніше слухають учні.
Перше. Сучасне суспільство усе менше використовує готівку і все більше пластикові картки. Друге. Пластикові картки бувають різних видів і призначень.
Ну і так далі. Не будемо все слухати.
Третє. Банківська пластикова картка в разі втрати дає
Так, що ще з такого цікавого? Ем, ну, наприклад, технічним завданням було обумовлено обов'язковий пошук, повнотекстовий пошук по всьому підручнику. Ну, наприклад, введемо слово, кажіть, яке слово? Депозит. Слово депозит. Ось перше слово, яке е, комп'ютер знайшов, депозит. Ми можемо переміщ-, переміщатися за допомогою цих кнопок вперед-назад, і система буде знаходити нам слово депозит далі по тексту. Крім того, у нас е, по тексту є слова, які підкреслені. Вони є гіперпосиланнями. Це гіперпосилання до словника, який у нас є ще й окремо. Ось у нас є словник основних термінів. І крім того, є підкреслені слова. Ми можемо перейти до конкретного слова. Ось банк, перше слово на цій сторіночці, по цьому посиланню. За допомогою, так, це я закриваю. За допомогою цієї кнопки ми викликаємо зміст, можемо переміститись в будь-який інший параграф, дев'ятнадцятий, наприклад. Ось тут уже, до речі, є кросворд, що я не помиляюсь. Да, тут є кросворд, можна вводити сюди е, якісь слова, натиснути «Перевірити» і перевіримо, наскільки правильно. Він буде е, по буквах, які букви правильні буде зеленим підсвічувати, неправильні буде червоним підсвічувати. Оцей елемент допомагає нам переміщатись на крок вперед, на крок назад, не по сторінках, а де ми були перед цим, як в інтернеті, в інтернет-браузері. І оця кнопка нам дає можливість робити до будь-яких сторінок закладинки і робити свої помітки. Вони зберігаються, і учень потім може до них звертатися. Ну, наприклад, ось у мене є фрагмент по Д Т П в Україні та за кордоном. Я перейду до цього параграфу, виключу анімацію.
То твоє.
Десь там звук.
Кожен з нас багато разів спостерігав
Картину, як два автомобілі з незначними слідами торкання на бампері збирають за собою величезні пробки в годину пік, очікуючи оформлення дорожньо-транспортної пригоди надалі Д Т П, при цьому перекриваючи
Можемо за, за допомогою полоси прокрутки перемістити далі.
України має назву повідомлення про Д Т П. Бланки Європротоколу затверджені МО.
Тут кілька, кілька варіантів. Е, зараз я перелисну до наступного ще, щоб ви бачили. Є ще ось такий. Це вже інша ситуація, це вже за кордоном.
Наявність діючої зеленої карти – обов'язкова умова виїзду.
Про зелену карту. Ось таким чином побудований підручник. Е, так, я вам ще не показав з самого початку, як він запускається. Досить по ярличку, двічі класнути. Підручник повністю відкритий, вільний у розповсюдженні. Його можна копіювати, завантажувати з інтернету, передавати один одному. Єдине, що, якщо пам'ять не зраджує, ну, дві години анімацій з озвучкою і близько трьохсот сторінок озвученого тексту, фактично аудіодоріжка вона не стискається, тому сам мультимедійний підручник більше двох гігабайт об'ємом. Ну, як, як нині якийсь фільм такий в більш-менш прийнятній якості. Тому я думаю, що ви зможете завантажити його собі із інтернету і на ді ві ді-диску зможете його розповсюджувати. Встановлюється дуже просто, він просто копіюється на комп'ютер і все. Цього досить. Отак запускається. Все, шановні друзі, в мене ліміт часу. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтеся.